В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, наші малята з табору нашого парафіяльного. Я обіцяв завжди і обіцяю, що завжди з вами вітаюся, бо ви питаєте мене, отець Ігор, а ви привітаєтеся вечором з нами. Вітаюся з вами, малята, щирі-щирі вітання. Прошу для вас у Господа благословення, для вас, для ваших дітей, батьків, родин, тому що насправді з нами на таборі є дорослі, діти, менші, старші, є ті, які колись пригадують свої парафіяльні табори. Це насправді є важливо. Тому щирі вітання кожному, хто разом з нами на нашій спільній молитві, хто зараз в подорожі, хто в чужині. Вітаємо наших хворих, немічних, страждаючих, всіх, хто зараз разом з нами молиться, старається бути поруч. І кожного, кожного з нас приймаємо, обіймаємо тою духовною опікою, молитвою і стараємося бути разом, бути поруч. Ще один день перегортаємо наче сторінку нашого життя. Господь сьогодні знову дарував нам ту погожу днину. Ми знову розпочали день із святої літургії, де ми молилися за душі спочилих, де ми насправді щиро-щиро глибоко вірили і уповали на Бога, пам'ятаючи про Його супровід, пам'ятаючи про довіру наших малят, наших дітей, які сьогодні знову з самого ранку і далеко за обід були разом з нами у різних наших таких іграх, забавах, катехизах, науках і так далі. Тобто все це відбувалося в щирості свого серця, в великій атмосфері любові і великій повазі. Завтра буде четвертий день нашого парафіяльного табору, тих веселих канікул з Богом, де ми будемо робити такі маленькі підсумки, дякувати за проведений час і дуже будемо просити Бога, щоб ті діти, які були поруч з нами весь цей час, не забули, що таке є церква, пам'ятали, що є таке свята літургія, пам'ятали, що то є сповідь, що таке Євхаристія. Це дуже важливо і дуже часто воно залежить від кожного з нас, щоб ми вміли правильно повести себе у своїх сім'ях, у своїх родинах, де ми маємо не просто втомитися пригадувати один одному про важливість спілкування молитвою з Господом, але важливість теж присутності як духом, так і тілом у святині Господній для кожного з нас. Тому зараз, у цей час суботній, ми знову вкотре починаємо приготовлення до того недільного богослуження.
Нехай кожне наше сумління, той іспит нашого сумління буде наповнений тою духовною такою радістю зустрічі з Божим Словом, присутності молитви в моєму житті, важливість миру і спокою в сім'ї і в родині, важливість творення тої правди і справедливості, праці, яку ми прикладаємо для того, щоби днувати і ночувати це наше життя. І тому зараз у цю хвилю будемо буквально за кілька хвилин вже брати до руки нашу духовну зброю, творити той духовний фронт, то духовне єднання, в якому ми стоїмо перед Богом і не хочемо відступити від тої присутності Божої молитви в моєму серці. Як важливо тримати слово перед Господом, як важливо не оступитися і десь не оправдати себе по своїй не раз неспроможності чи небажанні, радше небажанні, і тому десь будімо в собі ту велику ласку любові Бога. Будімо в собі отой добрий намір, в якому ми хочемо послужити на славу Господню і на славу кожної, кожної людини, яка сьогодні буде разом з нами в молитві. Тому, благаючи Господа, будемо розпочинати нашу духовну молитву і вкладати в неї всю свою любов, все своє серце, щоби, віруючи в те, що просимо, кожен з нас отримав. Дуже прошу всіх, зголошуйтеся на молитву, поширюйте нашу молитву на своїх сторінках, будьте пильні і уважні, нагадайте один одному, що молитва розпочинається, десь будьте тими маленькими апостолами Христа, щоби зробити, як написано в Євангелії від Матвія: стукайте і відчиниться вам, шукайте і знайдете, просіть і дасться вам. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, усі разом, дуже прошу всіх, активніше додаємося до молитви, стараємося бути поруч, стараємося не вибирати тих днів, коли я молюся, коли ні. Кожного дня взиваємо до Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення до Господа за всі Його ласки, якими ми є наділені самим Творцем. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, хлопців і дівчат, за поранених чи полонених, пропавших, за віднайдення кожного, хто сьогодні просить про ту велику поміч, бо дуже багато є прохань про молитву батьків, дружин, дітей, побратимів, про віднайдення тих, хто пропали безвісти, і не маємо ніякої інформації, то просимо, благаємо вас, дорогі молільники, моліться в цьому намірі, щоб бодай якась маленька звісточка, ниточка, за яку можна вчепитися і насправді віднайти тих, хто зараз десь перебуває в тому місці, де ми не можемо знати. Молимося за оздоровлення полонених, зцілення їх і повернення додому. Молімося щиро за тих, що зараз в лікарнях мають випробування, заліковують рани, які отримали на війні. Молімося щиро за лікування ран війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наше моління за сім'ї і за родини, за наших дітей, онуків, дружин, чоловіків, батьків, братів і сестер. Молімося наше липневе намірення, а це молитва за оздоровлення і зцілення, особливо тяжко хворих, онкохворих, прикутих до ліжка, всіх, що самотні, одинокі, вдови, сироти, всіх, що приготовляються до надскладних операцій, де потрібно ретельно приготовитися, щоби віддати і відпустити себе в Божі руки і в руки тих професійних лікарів, які насправді бажають оздоровити і вилікувати з Божою поміччю ту чи іншу особу. Тому молімося щиро за подорожуючих, за тих, що в чужині, далеко від отчого дому, в тяжких немочах і роботах поневіряються. Молімося щиро за молоді подружні пари, за наших діточок, за їхнє благословення, за всіх, хто зараз у скорботі, в немочі. Молімося щиро, щоб Господь був разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш п'ятий десяток сьогодні офіруємо за душі спочилих, убієнних наших героїв, за душі убієнних дітей, молоді, дорослого покоління у часі війни, за душі спочилих наших рідних, тих, про яких пам'ятаємо щоразу, за душі в чистилищі абортовані ненароджені діти, усіх, хто сьогодні пам'ятає про своїх померлих і новопреставлених, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову помолилися і сповнили волю Небесного Отця, і нехай вчиниться не наша, а Його воля над нами. Пригадую, що завтра недільний день, тому дуже кожного прошу, поспішіть до своїх парафій, там, де проживаєте, там, де маєте нагоду, знайдіть час, щоби прийти до Господа і сказати йому одне слово – дякую. Дякую Богові за все. Тому ми почали місяць липень, ми молимося за хворих, немічних, тому кожен з нас може долучитися ще до нашої молитви на місяць липень і скласти свої молитовні наміри. Теж завжди дякую вам за підтримку, за офіри, за видиму і невидиму поміч, яка є не раз та духовна, а не раз є видима матеріальна. І це все насправді кожна допомога знаходить себе і пристанище для кожного. Тому дякую всім жертводавцям, доброчинцям нашої такої духовної спільноти вервички. Низький уклін кожному з нас. Нехай Господь прийме наше служіння і благословить, дасть сили витривалості у різних випробуваннях і спокусах. Дай Боже переночувати спокійно і мирну ніч. Бережіть себе, бережіть один одного і, звичайно, після молитви завжди чекаю на ваші намірення, бо ще один день, ще один тиждень ми перегортаємо, наче сторінку нашого життя, і дай Боже, завтра в недільний час знову разом День Божий прославити нашого любого Ісуса. Слава Ісусу Христу!